Таке звичне питання, як настрій команди. Знаю, що до Львова команда прибула без кількох важливих гравців. Як це переживається?
Ну, у нас настрій все добре, ми добралися теж потягом, відпрацювали таку, ну, розмінку, привітали нашого адміністратора з днем народження і будемо мріяти йому завтра зробити подарунок. Так, все нормально. Ті гравці, які там у нас орендовані, це така нормальна ситуація, коли вони не мають, точніше, вони мають право, але ми не можемо, щоб вони зіграли проти своєї команди. Але, ну, Шахтар, так же само ми готуємося, як і до кожної гри, все добре, настрій добрий, головне, щоб і після гри теж настрій був добрий.
Більше вивчали Шахтар по матчу з Динамо чи по матчу з Зорею? Це все-таки два різні турніри, два різні суперники, і дещо склад відрізнявся у донецької команди.
Ну, я скажу так, що ми не вивчаємо по одному матчу, тобто у нас ми розбираємо там останні там 3-4 матчі. І, звичайно, там є цікаві моменти, є моменти, на які треба приділити увагу, але, ну, к такому матчу, як Шахтар Динамо, легше готуватись, тому що більше інформації, постійно за ними слідкуєш. Тому я вважаю, інформації достатньо нашим хлопцям. Плюс сьогодні є, завтра є час для теорії. Тому вважаю, що підготуємось непогано і будемо грати з настроєм.
Чи можна говорити про Шахтар як команду, у якої є слабкі сторони, і команда Чорноморець може ці сторони якось використати? Я розумію, що суперник серйозний, рівня Ліги Чемпіонів, але все ж таки.
Ну, у будь-якої команди є слабкі сторони, у будь-якої команди є сильні сторони. Я вважаю, що завтра на перше вийде момент психології, наскільки ми ментально зможемо перебудуватись в тому, що ми граємо проти нашого гранда. Я вважаю, що тільки в цьому. Після таких матчів, як з Шахтарем, там, Динамо, там, ми можемо тільки щось придбати. Тому я вважаю, що якщо хлопці правильно налаштуються, але будуть не сковані, не будуть закріпощені, будуть старатись грати у футбол, як ми будемо додаватись. Я думаю, буде, ну, тяжковато буде всім, але вважаю, що матч должен получитися.
Говорячи про психологію, матч з Рухом, особливо другий тайм, особливо кінцівка, чергова кінцівка, яка принесла очки нашій команді, це такий суттєвий плюс до психологічної підготовки, коли вдалося здобути.
Ну, я можу сказати, що ми в кожному матчі там в другому таймі прибавляємо. Радує те, що хлопці показують характер, що навіть не вважаючи на нефутбольні моменти, все рівно хлопці працюють, виконують свою добру працю.
Зрозуміло.
Плюс ми бачимо, що з кожною грою, з кожним тижнем, ну, колектив такий становиться більш дружня, сімейна така команда.
Про те, що ми говорили, поговорили про конкуренцію. Так, не буде Івана Петряка, не буде Данила Удода, Лукула Цибідзе, які всі виходять і в основу, і на заміну. Але за рахунок тієї конкуренції, що в команді є, ці втрати, вони, ну, будуть якось замінені без болізненно.
Ну, звичайно, що це втрати, але ми розраховуємо на кожного гравця. І завтра так же само буде свій ігровий час, буде шанс для проявити якраз для гравців, які, може, там не виходили з перших хвилин чи виходили мало на заміну. От завтра якраз є шанс подивитись на рівні нашого гранда, наскільки ми там спрогресували, наскільки і над чим нам ще працювати. Тому я вважаю, що ми повинні підходити з таким більш позитивним настроєм і ні в коєму мірі не бути закріпощеним, сковуватися і тільки думати про захист і відбиватися.
Таке останнє питання. Чи можемо розглядати гру з Шахтарем як таку комплексну, тому що попереду такий серйозний календар, незручна Ворскла, 4 поразки поспіль, Динамо, Олександрія, такий, ну, потяг, такий календар-потяг, я б навіть сказав.
Ну, у нас кожен матч такий, кожному супернику ми готуємося і поважаємо кожного, але ну, так поглядати там або дивитися, що там буде далі, ми не будемо, тому що у нас є Шахтар, зіграємо з Шахтаром і після вже потім будемо дивитись далі, готуватись на наступного суперника.
Дякую, успіхів нам.
Все, успіхів. Да. Так, петелечку.
Зараз, зараз.
Угу.
На эту камеру? Нет, нет, нет. Я не шутил, когда сказал, зачем фотку.